Угу, зараз я їм подарунок відправлю, чекай, чекай. Угу! Два нока. Пішли, пішли, пішли. О! Аллах Акбар, Аллах Акбар.
Давай, давай.
На, сука, куда, блядь, поехал, чемодан забыл. Один на зеленій. Молодці, хлопці. Я думаю, цю каточку.
Путин хуйло.
Путін хуйло, плюс. От що, блядь, як грається, коли командує, блядь, пан генерал Буданов. Розумієте? РУСИНАТОР. Go, let's go, guys, let's go! Let's do this, motherfucker! Let's go, let's go, guys, let's go! We have enemy, we have enemy, dangerous, dangerous. В полі, в полі біжить помаранчева, постріляй, хто в кого є можливість. Orange mark, orange mark.
Го запушим его.
Кого його?
Того, что в поле бежал.
Тю, блядь, зараз відсмаче так і так. Все буде добре, дай мені скоп, я його йобну. На помаранчевий.
У меня двое на камне.
Все, помаранчева, все. Юху! Let's go! Тепер можеш ти його запушити.
Так неинтересно.
О, Winter Summer, красавчик.
І останній.
Да, хорошо. Що там? В хаті тут битий сидить. Пошла флешка!
В дверях, в дверях справа от тебя будет.
Motherfucker! Компенсатор тут скинув. Аптеки комусь треба?
Да, я возьму хотя бы одну.
От і в трупі хоча б одна есть. Пс. Look on this. Ч.
У мене є.
Пацики, тут ще дві аптеки, пацики. Помаранчева ще дві аптеки. О, ах ти ж гніда, стріляє по мені. Дайте йому в рот.
А звідки? Я не можу знайти.
Вінтер Самара, що ти так погано чути? Печенька плей уєбал. Ау.
На машині синя біжить.
Бачу, бачу. Дав шот йому. То бот! Помаранчева ка.
В дыму на желтой. В дыму на желтой.
Поїхали. Давай, дв- двох там, блядь.
И все на желтой один.
Добре, я другу тачку візьму.
На желтой не бот.
Понял, понял.
Забери русский. Алло, алло.
Бля, Саня, та погано так чути, що пізда.
Сейчас тут, блядь.
Ти що відро на голову одел и в пизду говоришь? Да, пацаны?
Да.
Любите пизду, э, знаете, что это, да.
А що там, українці чи що?
А хуй його знає. Хлопці, ви українці чи не українці?
Да.
Да.
Я из Днепра.
А я з Вінниці.
Заебись.
І тобі заебись.
Свет вырубают?
Ха-ха. А я, бля, сам кому хочеш світ вироблю, ти шо нах?
Мощный тип.
На. Батько наш Порошенко, а Гройсман мати. Ми за Порошенка світло виробимо всім і конфети сожрем. Чув таку пісню?
Не.
Хм. Ще би, блядь. Бо вона в мене в голові. Буданова знаєш?
<laughs> Лично нет.
Ну, блядь. Я його твінк.
Жестко. Буданов это Арестович два ноль пока.
Судан, Ливан, спецоперация по уничтожению гандонов. Слышал?
Да.
Ну вот. Угадай, кто спецоперацию разрабатывал.
Да дело не в том, но он слишком много в интервью напиздел хуйни.
Это для ушатых он напиздел. Тех, кто, блядь, своей головой не, не, не фильтрует вообще нихуя.
Да, но, блядь, Арестович то же самое делал, не?
Ну, блядь. Надо фильтровать.
Да это мы синие над ними станем, брось. Не хочу так.
<laughs> Сань, как тебе так? А не на синий, Сань? Не услышал.
Да, они воюют. Не, ну они в кемпу, они возьмут сами.
Куда ехать? На синюю метку? Пацаны, хелпа, оранжевая метка. Мають бути типи.
Выезжаем.
Давай.
Выезжаем.
Ви-ви-ви-ви-ви. Вон, Сань, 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 Сань. Э, поехал, поехал, поехал. Опа, я там типы вызвали что, да? Подходим, Сань, подходим. ОМОН. Не топай, не топай. Ч. Мінус один, один битий тут. На помаранчевий ще один має бути сто відсотків. А, хорошо, і дропниш, дрипниш. Йо, бачите, блядь, як ГУР робить спецоперації.
Они будут этот, в этом себя.
Let's go! Ну і чи ти тут займаєшся, чи ти тут? Чи ти тут? До речі, я там трошки не в стрімі я поміняв, чи все добре лагає, то як? Що скажеш? Михайло, із-за, привіт, короче, пиши.
Опа, почули, донизу спустились трошки. Дали пизди. От ко на камні, на камні помаранчево є один тип бігає.
На желтой бегает один.
Помаранчево двоє.
На, на желтой open.
Мінус три колеса, ми піздаємо, закриваємо. Камінь, перебігли за камінь. Не бачу ніхуя, блядь. Ну, дві в'їбало дав, чо не лягає, курва. Яке бидло, я пердолив. Хто відповідальний за Б Т Р? Де Б Т Р? Хто відповідальний за лопату? Отут смока розкидають, розкидають смока на помаранчевій. Диви, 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 ще кидай смока.
На желтой один внутри.
Плюс, плюс, чекаю помаранчево смички, смички чекаю. Туди перебіг. За будку один перебіг. Втік у місто.
Надо двигать.
А ми тако, тако, де Б Т Р наш? Де наш Б Т Р?
Я хуй его знает, где брать. Его запаковал, он стоит.
Хто, хто останній? Угу. Ну, то, а зелений, що ти мовчиш? Дяденька, не надо.
Ну тут під забором бігає, сидить, сидить.
Я встиг уже покористуватись станцією і продати. Це блядський паб, він на стрімі завжди хуйово виглядає, поняв.
Да, он.
А що со станцією, що не так?
Я вже встиг сьогодні прокинутися, блядь, віддати своїх двох киць на донорство крові і врятувати іншу кицю за допомогою своїх двох киць. Кот, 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 кот. Хлопчики, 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 молодці, граємо трохи.
Переехала машина, Ламборджини гудела.
Якщо у вас... Сі, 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 сі. Я до гори піднімаюсь, піднімаюсь до гори, буду дивитись тут зверху. Гуцули поки... Мене гуцули покусали сьогодні зранку. Тут дропи, дропи тут є. Бачу смока. Пішли по горищу, по горищу так пішли. Ми під зоною подивимося зверху. За камнем. Камінь помаранчева. Донизу спускався. Позаду! Молодці. Помаранчево від камня спустився донизу тут далі. Де бетер? Хто відповідальний за бетер?
Нокнутый на желтый.
Угу, зараз я їм подарунок відправлю. Чекай, чекай.
Тут на желтый.
Уху! Два нока. Пішли, пішли, пішли. Флешка пішла. Хаєшка в смоках.
Уху! Трахну всіх. А кого не трахну, то що зроблю? Ану підскажіть, хлопці. Що там роблять, кого не трахну?
Ладно.
По губам, по, по губам повожу.
Выебу.
Ви <laughs> підходить.
Бетер, бетер.
Аллах бубум. Сань, чи як там? Нагадай. Аллах бабам. Треба з, е, почекати цей кемп. Ану, Бетер, заїдь до кемпа. Угу. Тут гарна позиція, жо- жовтий до нас. Дуже гарна позиція, хлопці.
Они в центральном.
Угу. Добре, ой, молодець, блядь, ювелір.
Нокнул там.
Пусти комусь треба? От тут лежить. Набирайте смока, хаєшки, блядь. Зараз будемо робити бадабум. Та йди нахер. Гніда єбане. А ну, даш кермо, даш кермо? Даш кермо? Пане водій, пане водій. Ей, driver, please give me car. Thank you. Саня, сідай. Жовтий, ти сам зіграєш що з нами?
С вами, с вами, конечно. Я просто могу отсюда уйти.
Давай, давай.
Да, ты что,
Угу.
триста гривень.
Скину потом на OnlyFans.
Там же на жовтій.
О! Аллах Акбар, Аллах Акбар!
Давай, давай.
На, сука, куда, блядь, поехал, чемодан забыл. А! Фух, я, я всередині, всередині. Угу. Все, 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 відстрілюємось, відстрілюємось. Только кто, сука, кинул нам в ебало смока, блядь? В сторону кидайте, вы нас слепите нахуй.
А тачка ще один. Все, там да, чотири.
Не-не-не, я, я убил нокнутого.
А ти доїв?
За тачкою, да?
Да, да, да. За білою.
Так, пане водій, не стартуй, не стартуй. В кімпах будуть, обережно, в кімпах є. Зараз паркуємось сюди, чуєте мене? На помаранчево переїжджаємо. Поїхали, let's go. Смок до дії. Смока є, хлопці?
Нет.
Пере...
Да, есть два.
Перед нами, блядь, киньте смок в сторону десь. Трошечки нас підсейвити. Все, і так граємо від гори. Все, граємо, працюємо. Мої флешки пішли у дію. З, з, будьте на місці, будьте на місці. Угу. Попрацюйте.
Там.
Один на зеленій. Молодці, хлопці. Молодці, дякую за гру. Я думаю, я цю каточку...
Путин хуйло.
Путін хуйло, плюс. Я цю катку виложу на YouTube, так що підписуйтесь на мій канал. Всім дякую. От що, блядь, як грається, коли командує, блядь, пан генерал Буданов, розумієте? Поняв, Саня, блядь? Коли, блядь, командує генерал Буданов, як це все робиться? Easy. А преміальне я потім вирахую з того, хто, блядь, нам смока під ноги кинув.